Доброго ранку, малята, любі хлопчики та дівчатка. Діти, ви чуєте? Хтось нявчить. Хто це? До нас завітав котик. Що ви знаєте про нього? Погляньте на котика, що у нього є? У котика є тулуб, на ньому спинка і животик. У котика є голова. На ній вушка, ротик, очі, носик і вуса. У котика є лапки, а на лапках є кіхтики. І у котика є хвостик. Які звуки видає котик? Ходить котик тишком-нишком, упіймав сіреньку мишку. Вгору він хвоста підняв і промовив гордо няв. Діти, як говорить котик? Няв, няв. Молодці. У котика є друг, і це собачка. Котик покликав собачку на гостину. Хто прийшов до мене в гості? Це собачка Куций хвостик, лапку вічливо подав і говорить гав, гав, гав. Восени в холодну пору буду бігати з тобою. Діти, як собачка подає голос? Усі разом скажімо гав, гав, гав. Познайомтеся з песиком, що у нього є? У песика також є тулуб, голова, на голові вушка, очі, носик, ротик, лапки і хвостик. Діти, песик допомагає людям стерегти будинок. Маленького песика тато вартує подвір'я і хату. Всю ніч йому син помагав, як тато вигукував гав, гав, гав. Діти, сьогодні ви познайомилися з домашніми улюбленцями – котиком та песиком. Діти, як говорить песик? Гав-гав. Молодці. Як говорить котик? Няв, няв. Молодці. Дітки, ви сьогодні добре працювали. До побачення та до нових зустрічей!